Бігли разом, я дивитися назад, його немає. Воно впало мені за шиворот і, в принципі, відірвало ноги. Вихід на позиції – це чисто фортуна. Дивлюся в тіплак, якби метрів шістдесят хата, а в хаті я чую, щось ходить. Ми в самому центрі, йому відірвало ноги, він стік кров'ю. Врятували мене і не змогли його. Нам в чотири ранку подзвонили, сказали, все, приїжджайте в частину, там нас екіпірували, ми ж не знали, як це, наскільки це глобально. Ми думали, що і, в принципі, сюди може щось і прилетіти, щось і це, тому ми вже якби і тут готувалися. Але так сталося, що кучу часу нас не трогали, потім відправили на Білорусь, точніше на кордон з Білоруссю. Та й, в принципі, не чіпали, а потім вже почали відправляти зведені загони, тобто почали набирати людей, там по тридцять людей з загону, ще по тридцять, і ось так по чуть-чуть, по чуть-чуть укомплектовувати людей на схід. Напевно, вже вийшов перший раз на позиції, а, дали бій, на жаль, з втратами, е, там якби пару моїх хлопців загинуло, плюс всі поранені. Якось так оказалося, що лише я вийшов з подряпиною тут, а так, в принципі, нічого страшного, і з контузією. Оце перший бій, перший вихід, перший бій. Тоді ми отримали контузію, тому що А Г С прям прилетів у вікно, один, другий, третій, прилетіли у вікно, і якби кучу хлопців, нас було всього, напевно, п'ятеро, да, п'ятеро на позиціях. Всі отримали осколочні. Е, якщо не помиляюся, двоє загинули. Да, двоє загинули. Так вийшло, що один загинувши, ми вилізали вже, як я на помацки вилізав, тому що прилетіло прямо в це. І А Г С – це така штука, яка, в принципі, дуже добре так сліпить. І я, в принципі, не бачив, куди вилазити, дивлюся, дирка якась є в хаті, вилажу, дивлюся, стіною привалило хлопця, дивлюся. Якби я свій автомат, я якраз перепочивав і свій автомат е- залишив там, тому що його теж привалило. Я взяв в На жаль, двохсотого автомат в побратима. Е, і вже з ним почав витягувати ось це все, тому що там, там капець, там ми позагублювали, рації загубили, тому що все отак, всі просто розбіглися. Е, наші групи, які нас мали прикривати, вони теж непонятно куди зникли, також інший підрозділ, інша бригада теж кудись зникли, і по суті лишилися ми одні, які в принципі мали давати відсіч, нам не сказали нічого, що всі відходять, а ми там залишилися. В принципі, ми були в оточенні. Оточення ми якби відбили, але все одно штурманули, і ось сталося так. Витягували, та як витягували? Це назвати витягуванням так собі. Кожен біжить, е- ти дивишся, о, знайоме лице. Ти дивишся, о, взяв його і побіг. Ще один, о, заставив якогось з, з ЗСУшників брати наших. Ну це, коротше, був. <laughs> Було просто пекло. Я скажу, що ну, це просто контузії, страх. Також і там ще один побратим загинув, бігли разом. Я дивитися назад його немає. Напевно, я так розумію, що при тому, що він вроді біг, він, напевно, контузія дала про себе знати, він просто впав і... Взагалі, коли я вийшов, тоді вони мене, ну, вони розуміли, що нас кинули. Якби нас е, в той час кинули, і потім, коли я вийшов, я прийшов до е, уже ЗСУшників, я допомагав латати хлопців, тим їхніх хлопців, наших хлопців допомагав латати. І е, уже на наступний день, точніше ранок, це восьма, напевно, година, вони... Е, я кажу, можете, будь ласка, зв'язатися з моїми, тому що у мене ні рації, там зв'язку і немає, нічого, по суті, немає. Мені треба зв'язатися з моїм підрозділом. Е, а вони кажуть, ну, без проблем, вони зв'язалися, а потім приїхали і кажуть, о, Вадік, ти живий? І я такий, напевно, живий. І ось так, отак було. Люди думають, що це все, напевно, стрілкотня, це все, це просто так. Ні, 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 це кожен раз ти виходиш на позиції і, в принципі, ти маєш, ну, пам'ятати, що якби це може бути останній раз.
Вихід на позиції – це чисто фортуна. Везе, не везе, прилетить, не прилетить, застрелить, не застрелить, що-небудь. І ось так же і там навіть наші не розуміли, коли ми перший раз приїхали, та що зелені, молоді, нам якби нічого майже і не розказали, що, як. А вийшли на позиції, одразу штурм такий, що навіть ті, хто були і раніше, то деякі загинули, деякі триста. І ось навіть биті воїни, вони якби в той момент чуть-чуть підофігіли. І ми так же само. І оце треба розуміти, що до цього треба ставитись максимально серйозно. На жаль, для мене страху майже і не було. От в тому і прикол, що інстинкт самосохранення, як кажеться, то він працював у мене там так. Тобто в мене на адреналіні, на якомусь куражі, так же, як і мої побратими, то якось страху не було, тому ми знали, куди ми йдемо, що ми маємо робити і таке. Нам було головне дожити до ротації. Ми якось з, зараз побратим якраз звільнився з служби, то якось ми всі разом там з Чернівців хлопці, ще звідкись, то вони, ми всі разом сказали, що мусимо дожити до ротації і після цього напитися, як скоти. А ні, на жаль, половина навіть не дожила до неї. Я триста, він теж у нього куча проблем, сім контузій. І так ще один хлопець, який з Чернівців, то він загинув. Це був бій, ми виходили на позиції, звідки виходили наші хлопці. Коли ми заходили, це був сніг, прям дуже сильний сніг, тоді ще по коліна. <laughs> Да, це був сніг сильний, і хлопці виходили вже, якраз ми їхали їх заміняти. То нас якби підняли з нашої, скажімо так, конури, сказали, що треба хлопців, тому що там якби йдуть штурми і треба хлопців, треба всіх, хто є. Ну, скажімо так, резерв. Я після бою, якби мене не трогали, мене, ну, після першого, через те, що я витягував хлопців, я це, ну, треба було мені перепочити. Але все одно ми всі якось зібралися, ось це все, і якраз з одним хорошим, якраз найкращим побратимом, ми зібралися з ним, зібралися з хлопцями і пішли на позиції. Якраз вони поверталися, ми заходили, і вони кажуть, якби там нема що ловити, там уже матюкатись не можна, москалі нехай буде, кацапи. Там уже кацапи сидять. Е, Ми такі, а і, і що? І, і що нам робити? І нам кажуть, в принципі, йти на ті позиції. А ми такі, якби чуть-чуть йти туди, куди кацапи зайняли якби позиції, не сильно хочеться. Але і варіанту сильно не було через те, що нам, нам в принципі, ті позиції не сильно потрібні були. Нам потрібно було відійти, закріпитися і дати вже бій більш спроможний. А так ми зайшли на позицію, яку, по суті, не знаємо, яку, по суті, не облаштували. Та і далі ніч. Ніч просто перечекували, чекали, поки щось, щось буде. Ми розуміли, що я вже дивлюся в теплак, якби метрів шістдесят хата, а в хаті я чую, щось ходить. Я дивлюся в теплак пару тіл, тобто кацапських. А це скільки? шістдесят метрів, ну я такий старшому кажу, ну, типу, старий, ну зараз буде, звісно, якби нехорошо. І вони чекали, і ми чекали. І от, отак от пройшла ніч, ранок самий, година, напевно, сьома, ми дивимося, вони ходять, дивлюся, каска, біла пов'язка, дивлюся, голова. Думаю, ну треба ж з чогось починати. Так і почався бій, і я почав стріляти по тій голові. <laughs> В принципі, три тіла ми забрали, а сразу же. Там якби за півгодини стрілкотні три кацапа або вмерло, або сильно триста, тому що і по голові досталося, і це. Але якось оце от, поки ми стрілялися, поки стрілялися, якраз вся арта спрацювала, і то есть почалися мінометні обстріли, арта, все, що тільки можливо, і дрони чули. І якби ось це все, ми розуміємо, що ми в самому центрі, тобто там дев'яносто третя було, тут ми, там ще інші підрозділи. І ми розуміємо, що ми в самому центрі, звідти лупить, наприклад, кацапська арта і мінометки, і з нашої сторони лупить. І прям, звісно ж, по нам. І той по нам, і то по нам. І типу, а ми в центрі. І не зловити було шальну ось цю мінку, це було, звісно, би дуже везіння. Але при цьому, при цій стрілкотні, поки ми казали, що нам треба відходити, тому що нам нема смислу тримати цю позицію, тому що нас штурмують. Якось так, поки стрілкотня, поки ми оце перегрупування, Поки ми, якби, оце от кацапи тут, ми ховалися за якоюсь такими кирпичами складеними, то якраз і прилетіло там недалеко від всіх. Тобто там хлопець був, там, і отак от чотири хлопці, тобто разом зі мною. І воно впало мені за шиворот. І, в принципі, відірвало ноги по... Ну, одну ногу відірвало ось десь чуть-чуть нижче коліна, і другу відірвало. Але при тому, що ззаді а, повідривало повністю куски аж до, якби, сідниць. І того, якби, врятувати ліву ногу прям взагалі не вдалося, праву ще більш-менш. Там було коліно, але вже якби розтрощене, яке не було що ліпити. Двоє двісті, і всі контужені, і я отакий от. Там один двісті, це оцей якраз найкращий друг, йому відірвало ноги, він стік кров'ю, і ще один. Також стік кров'ю, поки мене евакуювали, то його не встигли евакуювати. І так якось вийшло, що по суті врятували мене і не змогли його. Я лежав у Мечникова в Дніпрі, і ну, я бачив, що ніг уже, ну, ноги вже відрізали так, як вони в принципі зараз і є. Е, я дивлюся, ну, типу, під покривалом заглянув. Ну, я, звісно, ще під наркотою був, але я заглянув, типу, дивлюся. <laughs> Немає і нема. Якби я знав ще на полі бою, я якби не виробився повністю. Я бачив, що відірвало ноги. Ну, ти відірвало, ти відірвало. Що, що ти зробиш уже з цим? Я не бачу взагалі проблем якби у відсутності кінцівок. Не знаю. Я знаю, що з цим люди живуть, я знаю, що якби я сильно і не змінився, да, я не можу в гори лізти. Ну і що, не можу, то й не можу. Якось мені сильно це не підпортило життя. Да, неприємно, але якби два, ну, в тому і прикол. Молодий хлопець, того треба з цим якось жити далі. Ти молодий, не можеш кинути і, в принципі, доживати своє життя аж до сімдесяти, наприклад, років. Ні, так не вийде. Молодий, поки молодий, треба привикати, звикати до всього, всього, щоб наступне життя, ну, наступний період життя якби був таким же самим, як і з ногами. Того, що ну, вибору немає. Спочатку це був відбір, на, якраз на ці змагання відбір я пройшов, чесно кажучи, не сильно вдало, але ну, нехай, я старався, <laughs> скажімо так, після поранення мені було важкувато, але Відбір пройшов, далі мені подзвонили, далі мені сказали, що можете, якби буде кемп. Кемп складав три тижні, напевно, біля місяця. Це кемп з тренувань. І далі ось ці тренування, тренування, тренування. І ось ти, коли втягуєшся в ці всі тренування, в тренувальний процес, коли команда стає, по суті, вже майже сім'єю, ось тоді настає взагалі той період, коли прям хочеться далі, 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 далі. І ось вже поїхали в Америку, і ти розумієш, що в нас це ще, ну, типу, так, а там це колосальна підтримка, просто колосальна підтримка, яка дає тобі сил мочити далі і далі. Тому що там ти можеш просто їхати, і тобі... Ти не воював за ту країну, ти, по суті, для них ніхто, але вони тобі дякують. Я навіть е- підходив це, е- там в табакерку купити сигарети або що, і ми запитаємо, ну, типу, можна це, а він такий каже, це на війні з Україною, Росією і Україною. Я, типу, кажу, ну да. Він каже, п'ятдесят відсотків знижка, тому що він воював в Іраку.
Угу.
І прикольно. Та, в принципі, мені то золото, якби і не... Золото і золото. Ну, зрозуміло, що ти, якщо чоловік, ти хочеш завжди перемагати, ну, це так має бути. Якщо ти не хочеш перемогти, а просто хочеш участвувати, це якби або ти себе дуриш, або ти якийсь неправильний. Завжди хочеться перемагати, але саме та атмосфера, я зрозумів, що, мабуть, покруче буде, чим ті два золота. Коли іменно саме переміг щось, то розумієш, що саме круто було там побути, саме перейняти досвід того всього, тієї, я не знаю, згуртованості, всього-всього. А золото, срібло
Угу. Неважливо.
для мене ні. Для того, що ти привіз сюди, це, напевно, важливо. Якби в умовах тих, яких ми є, це круто. Є цивільні, напевно, діляться на два типи. Перші, які без слів просто якби показують повагу до тебе, там, наприклад, все. Або кивають головою і все. А є, які тичуть гроші, тичуть ще щось, завжди от якусь допомогу, яку ти не це, чіпляють тебе за руки. Потім питаються дурні питання. От я думаю, що ви знаєте, які дурні питання. Ви переговорили з військовими, це скільки вбив, а де це?
Це найгірші питання.
А це на війні? Це, це, це на війні? Ні, це ж, ну, мені отак от <laughs> переїхав поїзд, криво. Ну, ну, тут оце це і бісить, якби. Ну, тоді хочеться ляпнути, але, але що ти можеш сказати людині, якби.
От багато таксистів мене завжди таке питали, через те, що в перший час, поки машини не було, я на таксі катався. І таксісти просто, ну, він так веде машину і так дивиться. І потім оце, це, це на війні. Ти чуть-чуть обдумай те, що ти хочеш сказати, і все. Хочеш якусь подяку, не треба прямо сидіти дякувати. Можеш просто кинути головою дякую, там все. Я, мені, в принципі, подяки не потрібно. Яка подяка, за що? Але якщо ти вже хочеш прям, то це має бути прям ненавязчиво, легко, аби, ну, просто треба розуміти, що е, в кожного куча контузій. Якби ти людині з контузіями можеш, йому щось може не сподобатись. Якщо ти розумієш, краще нічого не кажи. Просто пройди мимо того, що якби у людини з контузією в неї буває всяке. І агресія, і обіда, і ось це все просто ікс десять. Тому краще просто пройди мимо. Все. А треба якоїсь допомоги, просто запитайся про допомогу, а не почни допомагати.